Всім привіт, друзі! Сьогодні ми зайшли в Plants проти Брейнротів. Давненько я вже не знімав, постараюсь вже частіше знімати. Так, і сьогодні ми будемо прокачувати мій аккаунт, на якому я відповідно знімаю, з аккаунта мого на телефоні. Ну, як бачите, мій аккаунт на телефоні. Ось, блін, сейчас. Мене щось вибило. Сейчас зайду. Мій аккаунт на телефоні доволі жорсткий. А, я, до речі, ще містер Керетс не віддав. І оцього другого. Це, якщо що, не з цього аккаунта. Вони не мають права тут бути. Ой, ні. Щас. Треба їх позбирати. Так, забираємо цього і цього. І тепер віддаємо. Так, оцього бейбі віддаємо. І віддаємо містер Керетс. Це все було добуто на цьому аці, не на якому іншому. Тут в цілому таке, типу, доволі жорсткий ак. Тут є, виходить у нас самий крутий тут Лос Містер Керетс. Далі Карнівалу Тралалеріта, Six Seven, Грам Рейнбоу, Блюберіні Октопусіні, Апсдаун, Подхоспот, Подхоспот який там, Фрозен. Далі Baby Перечоні and Marmalade Rainbow, ще один такий самий, але. Коротше, ще один такий, ще такий. Бомбардір Watermelon Дріо, Сквало Кавало, Арміні Боді Бульдеріні і два Матео Гелаксі. Тут три вже переродження. До речі, зараз тут ще скоро бос заспавниться. Зараз подивимося, який бос. Швиденько його вб'ємо. І цей. І будемо вже приступати до, виходить, прокачки цього аку.
Тут в мене, типу, на цьому аці, прям, щоб такого нічого нема. Ну, типу, я тут трошки проходив цей івент. Ув'язнення. Тут я його взагалі повністю пройшов на цьому аці. Ось там можу показати доказ. Тут ось о, капучино. Тут, а, до речі, у мене ще містер Керет. Отут капучино зараз перегрузиться. Ось о, капучино. Так, чекаємо, дивимося, який бос. Ще треба подивитися. Якщо вийде Dragon Каніоні, опана. Та блін, ну який Hot Posito Burrito? Ой, ладно. Зараз ми його вб'ємо швиденько. Все. Easy. Так, а давайте я оцього Hot Posito Burrito. Де він? Hot Posito Burrito. Ось він. Розіграю між вами. Типу, він приносить скільки? 480 всього лиш. Ну, але це бос, це він типу ексклюзивний. Можу між вами розіграти. Все, що треба зробити, це поставити лайк, підписатися на канал і написати свій нік в коментарі. Ну і що ще написати в коментарі. Так, тепер ми п'ємо зільку тут. Так, отаку зільку ми п'ємо, щоб винати цей виходили. Ну і перше, що ми зробимо для перекачки своєї, ну, точніше, цього аку, це, по-перше, ми. Ой, щас. Зберемо eggplant и. Ну, не eggplant, це не яйцеві пленти, ну ладно. Так. І отак. І тепер я можу дати оцьому аку отаких цих. Це перше, що ми зробимо для перекачки його. Тільки перше. Щас. Де там вони ще? Ого, багато йде. Всяких мададунг, неон. Так. І останні два. Далі, сьогодні ми ще прийдемо практично до кінця цей івент з ув'язненнями. Просто в мене нема зараз Кризіні Піцаніні. Я точно не знаю, але може він вийде нам сьогодні. Ну, типу, сюди. Так, ми включаємо, щоб годлі в нас не продавались. Все. Так, а поки що ми підемо, виходить, висадимо ці eggplant и наші. Чи eggplant и. Я не знаю, як воно точно називається. Так.
Так. Кстати, хто хоче, щоб я знімав 99 ночей, то напишіть в коментарі щось. Ну, напишіть, до прикладу. Хочу 99 ночей, типу контент, чи щось таке. Та блін. Чого вони не ставлять? Ні, точніше, відосики хочу 99 ночей. Опана, все. І виходить у нас. Все, у нас є ряд Eggplant Plantів. Ну все. Уже перекачка почалась. Зараз ще подивимося, що тут у нас є. О, ще один Eggplant Plant. І ще, до речі, я містер Керета залутав. Перед тим, як відос знімав, то я тут залутав. А де мій містер Керет? А, ось. Я залутав містер Керета. Давай його посадимо. І ще я залутав цього. Щас. А, ось, кавунчика. І ми його теж ставимо кудись туди хай. Так, далі мені цікаво, чи в мене стоїть автопродаж. Стоїть. Так, давай ми включаємо весь, щоб нічого не передавалося, і підемо переходити цей івент. Так, виходить, нам треба бандіто бобрито. Бандіто бобрито. Ну, у мене його нема? А, ой. Бандіто бобрито, ось. Я вже тут трошки переходив. Бомбардір, ні, нема у мене бомбардіра крокодила. Так, давай тоді включимо, щоб у мене тут ще міфіки цей. Так, давай. Зараз ми, значить, бомбардір дамо тут. Ой, ні. Цього я не дам. А у мене інших то і нема поки що. Ой, ну ладно, скоро має вийти, по ідеї. Той мені ще дорогий. Ладно. Тоді давайте поки що ще є отакі Riot Potion, і от вони нам можуть ще знадобитися. Точніше, знадобляться. А, пана. І все. І все. І інвентар заповнений. Продаємо. Тепер нам оці Riot Potion, де вони?
Ось, у мене є ці Riot Potion, і ми їх нажимаємо, і тепер у нас будуть вони йти, типа дуже багато їх буде йти. От, щас, да, все. Їх іде дуже багато. І ні, щось ще поки що не йде. О, все, пішло. От і тепер більший шанс, що нам може вийти там бомбардір. О, до речі, у мене скоро бос. Це в мене тут ще боса не було. Опана. А прикиньте, якщо Драгон Каньйоні вийде. Так, зараз подивимося. До речі, я вже знаю, що я можу дати собі на цей аккаунт для перекачки. Вперше я маю. А, да, в мене ще бомбардіра нема. Ладно, тоді. А, ні, там вже бомбіні гузіні треба для ребітху ніби. Ну ладно, спочатку подивимося, що з босом у нас. Давайте. 95, 96, 97, 90. Що? А, Хотпосіто Буріто. Ого, то цього я, може, і розіграю. Це хоч не так жалко. Ну, точніше, як не жалко, а наоборот, не так слабенько. А то що я вообще. Стоп, який. Стоп, у мене вже бос вийшов? У мене ще один бос уже вийшов? Реально Тостеріно? Реально? Стой, да, давай, заморажуємося. О, до речі, там бомбардір вийшов. Все, цей бомбардір, надо його ще теж заморозити, щоб його точно убили. Фух, убили. Це було складно. Так, стой, а в мене реально Тостеріно вийшов? А, да, в мене ще реально Тостеріно вийшов. Ой-ой-ой, у мене вже стільки вийшло. Я думаю, хватить поки що міфіків. Так, давайте тоді ще. Що це реально Тостеріно? 1000 приносить. Тоді давайте ще реально Тостеріно розіграємо. Оцього. Ні. Давайте тоді розіграємо цього Хотпосітоса зараз. Ой. Хот. Ось, оцього Хотпосітоса золотого на 1,2, на 1,2 тисячі. Я якраз його поставлю, все, він у мене саме крутий. Оцього ми і розіграємо між вами. Так, далі. В нас є вже бомбардір, виходить. Нам треба для ребітха що? Бомбіні, Гузіні, Тралалеро, Тралала. Бомбіні, Гузіні у нас вже є, виходить. Так, давайте виключимо поки що автосел, щоб не все прям цей. Так, давайте. Тепер нам треба, виходить, бомбомбіні Гузіні. Щас на. А, ні, нам треба тралеро, трала, тралалеро. Ось він.
Тралалеро, тралала у нас є. Далі, давайте ми візьмемо оцього. Коротше, оцього брейнрота ми візьмемо. І ще цього візьмемо, і цього візьмемо. І оцих ми віддамо на цей ак. Ні, спочатку ми підемо, здамо бомбардіра крокодилу золотого. Далі, а далі підемо і віддамо, виходить у нас. Що із. Ага, треба оце віддати спочатку, того що ми це розіграємо. Ну, зробити треба все, що то є, що я і казав, типу, поставити лайк, підписатися і. Ну і нік написати. Ой, точніше. Ну да, в коментарі нік написати. Так, зараз ото йде. Так, даруємо другому аккаунту. Да блін. Давай даруйся. О, є. Хотспота даруємо. Оцього Матеоні Ротто даруємо. Він мені ще треба буде. І. Кого ще? А, все виходить. Ну і тепер ми робимо, виходить, rebirth. В смысле, у мене ж треба. А, стой. Стой, так ось він. Тралалеро, тралала. Чекай, що? У мене же ж він є. Ну, може, у мене наоборот бомбі. Чекай, чого? А ну, а якщо так? О, а тепер є. Тобто. Yes. Yes. О. Все. Так, тепер у нас, типу, нічого нема, але ми зараз перекинемо брейнротів, які розіграємо т.д. і т.п. Так, во-первых, цього перекидаємо. Так, цей треба буде просто, ми його не розіграємо. Ще можемо перекидати різних там джирафи Селести. Там ще один Джирафа Селести Голд. Так. Давайте включимо автосел, щоб міфіки ще можна було, щоб індекс фармить. А поки що. Ще одного джирафа Селести. І ще цього Ківісіму. Давайте скинемо на цей як. А тепер ось ми включаємо Equip Best і будемо купляти.
Давай. А. Не хватає. Все. Ладно, поки що не. Ого! Ой-ой-ой. Надо легендарні що їх включити. А що, до речі, в стоці? Ну. Так, в стоці нічого нема. Так, і в мене вже є 400 лямів на телефоні. Я можу купити ще один цей. І останній 150. Все, я купив всі плейси, які доступні. Щас, все. А тепер точно все. Так, ладно. Тоді пішли далі переходити цей. Цей івент. Так, треба включити ще автосел, щоб можна було собирати епіков ще. Кокофанто еліфанто бомбарді. Ні, ладно, він невеликий, здаємо його. Тріпітлопа. Тріпітропа. О, мені ще одного Матеоні Рітто дадуть. Ну, де Тріпітропі? Нема Тріпітропі. Тропа, тріпа. Стоп, а тут в мене ж вийшов. О, в мене скоро ще один бос вийде. До речі. О, у мене є мемне яйце. Сюди. Відкриємо в кінці відосика. А поки що ми юзаємо ще один ріот цей. Так, юзаємо. Ладно, три пітропа, трипа, трипа. Є у нас? Щось нема у нас три пітропі. Ладно, зараз перейдемо з іншого аку. Епіки включаємо, щоб цей. Трипі, тропа, тропа, трипа, три пітропа. І тут немає ми. Треба трипі, тропа, тропа, трипа. Бандито капучино Алесіо. Щось взагалі нічого не дається. О, трипі тропі, бачу. Блін. Де трипі тропі? О. Все, тут виключаємо. Так. Далі нам треба Фріго Камело. Такий точно був. А, ні, нема. А тут хоча б є Фріго Камело. Тут якось позорено, взагалі не прийдемо нічого. Фріго Камело, ось він. О, стоп, вийшов бос. Бос вийшов. А хто вийшов, алло? Я навіть не знаю, хто вийшов. Опа-но! Якийсь новий домик. А, ну, блін, він фіговий трошки. Ну все, дивіться, хто вийшов, зараз покажу. Отакий.
Вийшов. Отакі ось. Оце. Опелада. Ну, я його сохраню чисто для індекса. Ну, а він же ж є в індексі? Ні, його нема. Його треба просто сохранять. Ладно. Далі, що нам треба ж? Фриго Камело. Я ж дав ніби, не? Фриго Камело. О, нашов. Не, бомбардир Фриго. Ай, Ні, нема Фриго Камело у нас. Сейчас дамо. Фриго Камело, Буфо Фарделло. Давай. О. О, є. Ладно, друзі, наверное, на цьому ми будемо завершувати. Трошки ми не докачалися, але ще докачаємося, так що давайте. До нових зустрічей, всім пока. Участвуйте в розіграші на Хот Посітоса і всім до нових зустрічей ще раз.